Яке майбутнє українців у Європі і чому вільного в'їзду до Європи після закінчення воєнних дій не буде? І чи правда, що українці, а саме чоловіки, почнуть масово виїжджати за кордон? З цим я не погоджуюсь. Можливо, бажання виїхати буде, але можливості ні. Усі забувають про те, що тимчасовий захист діє тільки на термін дії воєнних дій, а перебувати у Європі терміном більше трьох місяців можливо лише на підставі тимчасового захисту або візи типу Д. Також такі країни, як Польща чи Чехія, офіційно заявили, що після закінчення воєнних дій вони не будуть приймати нових біженців. Щоб виїхати на довший період часу, слід виготовити довготривалу візу, яка не виготовляється так просто. Потрібно мати підставу, наприклад, роботу або ж воз'єднання з сім'єю. І думаю, для Європи набагато кориснішими будуть українці, які живуть тут, знають мову і інтегровані у суспільство. Тому раджу вам уже зараз обдумати усі варіанти легалізації перед четвертим березня двадцять шостого року. Наприклад, у Польщі не раджу розраховувати на карту Цукр, яку обіцяли вже півроку і надалі немає жодної інформації. Ви можете податися на звичайну карту побуту на інших підставах. У Німеччині ви можете поміняти параграф двадцять чотири на параграф шістнадцять по навчанні. Пишіть в коментарях, чи ви вірите, що воєнні дії закінчаться уже в дві тисячі двадцять п'ятому році.